Єжика бачили? <laughs> Єжик. <laughs> Ти єжик?
Світина.
<laughs> Ой, ти малюк.
Світка.
Світ боїться. Я їх боюся в руки брати.
Угу.
У мене на пальці такий шрам від нього. Колись теж за пазухою несла, несла додому, принесла, батькам показує. Кажу, дивіться, каже, який йожик. І він як розвернувся, цей йожик, та як вчепився мені палець, я рукою трясу, а він на пальці висить, та так роздер мені аж до кості прогриз. А тепер я їх боюся. Хоч пускай його. Або піди отуди десь випусти до цього, до Діми, туди в траву. Щоб тут собаки не гавкали та Ліза не роздерла. Або на вулиці випусти десь. Це як ото в Тіктокі був, може хтось написати, що не єжик, а йожик. Я знаю. В Тіктоці так є такий прикол. Єжик. Я знаю, ви не звертайте уваги, коли я так картавлю і коверкаю слова. Це я так спеціально роблю. Можу так робити спеціально для коментарів, для таких вичислить, хто у мене сидить. <laughs> Так що, ой, що це вона так камера блимкнула? Бачили? Що це вона так блимкнула? Нас також затягує. Написано, що з часу ночі дощ. Ну я вже не вірю своєму прогнозу погоди. Ну, затягує. З часу до 3 дощ. Дивилася тільки, що по всій країні град, дощ, дощ. Вибиває все градом. Нам такого не треба. Я таке не хочу. Вже поуправлялися, всіх позаносили. Мені дощик тільки треба на город, на рослини. А так мені для хазяйства дощик не треба, того що це болото буде, по-перше, а по-друге, куди мені його дівати? Вони ж не будуть по дощу ходити. Вони ще маленькі для доща. І оце мені затуляться, носиться або тримати їх закритими, то мені геть це не треба. А от для городу, боже, який вітер холодний. Ух, прям лядяний. А от для города, для рослин дощик дуже треба, все сухе. Так що такі справи. Ага, всім привіт. <clears throat> Це вже ранок. Вигнали своїх сюди на травичку комбайнів, щоб сусіди не косили. Каже, заганяйте газонокосілку.
<laughs> Хай косять. А вони ось на місці побули і вже. Диви, <laughs> да?
Угу. Це вони посиділи трохи.
Ага. Це тільки перші. Щас ці напасуться, других виженем. Я кажу, тут за 3 дні буде пусто. <clears throat> Викосять все. Та сусідка вчора каже, виганяйте, каже, тільки тут, каже, не перед дверима, щоб, ну, не насирали, а тут і каже, виганяйте, хай вибивають.
Давай куди? Так вискочите всі сюди. Давай, чуть-чуть. Проходь, проходь.
Стадо. Ну, це половина стада. <laughs>
А там, бачиш, яка гарна робиться.
Одна. А ще одне є з голубого фаворита, шия починає бути коричнева. Воно за нею.
Угу.
Бачиш? Линяє.
Воно така, як риженька ото.
Ось. Да.
Угу.
Рижа шия стає. Воно телефони не передає, який він. А може, передає, я не бачу. Мені погано так видно. А ці аж такі лімонні. Ну, правда, що вони грязні. Дощик трохи пройшов і цей болото розвели. Вони трохи негарний в них вигляд. Ну, так воно видно на телефоні, що вони аж лімонні стають такі.
Там попіл які їдять.
Ага. Ну, хай їдять. Визбирують. Та їм красота.
Давай на траву.
Лафа.
Бо зараз так потихеньку, потихеньку і будеш. Давай, давай, туди воно, там вода стоїть. Іди. Давай, ще трохи.
Одні. Сьогодні не холодно, но так ще боюся, під лампою сидять, а одні в загородки. Зараз, я ж кажу, ці напасуться, а потім тих. А оце ось каченя, гляньте, яке, воно не грязне. Це у нього така ця
Типа під оком так вроді грязно, да?
розкрас такий. Ага, під оком оце грудинка, живіт і хвіст. Здається, що він грязний. Він не грязний. Це у нього такий цей бойовий розкрас. Таке. Це теж.
Ну, що ви назад розворачуєтесь?
Щось побачили, почули.
Вони того відра бояться, я їм воду поставив, вони його бояться.
Чо?
Іди, чуть-чуть сюди. Давай, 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 сміливіше.
Ну, прибери свою мітлу з екрана. Не видно.
Ну.
Сунеш. Оце ось гарне. Гарна качечка. М?
Які. Ну, ось, де вони пройшлися, воно прям, не знаю, телефон передає чи не передає. Прямо видно. Ось яка трава була. І ось вони.
А якщо і тих зразу вигнать, будуть драться?
Може драться. Ну, не знаю, може пастися будуть, тут місця хватає. Може і вигнати їх.
Попробовать вигнать.
Ну, попробуй, прижени.
А ну, будь тут я.
Я поки з цими побуду.
Зараз.
Тут є у нас один мулард, який з гусятами дереться. Та й гусята вони щось деруться всі разом, якщо з качками. А цей з короною так і ходить. Так у нього є корона. Поки дощика нема, підбирається, підбирається. Тут же ж трава краще чи що? Давай ти туди на траву. Стали на одному місці. Давай. Давай, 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 давай. Давай. Давайте туди. Туди. Ну, поки по рісту мулардів і звичайних оцих качок, оцих, ну, бройлерних, оцих білих, голубий фаворит не так, а от білі оці бройлерні і муларди, то геть є різниця. Мулард набагато менше, ніж ця бройлерна качка. Ні, ну є такі, що і однакові, ось, бачите? Отакі вони. А є менші. Ну, щось поки я в муларда не в захваті від муларда. Не знаю. Там далі буде видно, але поки від муларда я не в захваті. Щоб мені сказати, що мені сподобалася ця качка, ну так як ми тримаємо їх перший раз, да, взяли, ніколи їх не брали, то я не скажу, що вау. Я від нього в захваті і мені подобається. Все-таки більше мені до вподоби проста оця качка. Проста качка до вподоби поки. Воно біжать. Біжить моє стадо. Вперед. О, що зараз буде? Вже витягують шиї.
Ще трохи, ще трохи.
До мене витягнув, подивився, що своя, одвернувся. <laughs>
Проходьте сюди. О.
Що?
Ага.
А, гусаки. А ці ось льожа. Їм же навіть ходить не треба. Вляглися і все.
Так вони сюди йшли, на півдорозі сідали.
Та вони ж понаїдались.
Але що ти чекати сюди лізеш?
Не лізь до них, тобі мало місця, іди воно, скільки трави. Ой, кульоми. Ну і хай собі ходять. Що нам сьогодні робити? Нам нічого такого не треба робити. Трави Коля вже накосив.
Тільки я один мішок висипав, другий не встиг.
Ну, то висипемо. Висипемо. Воно не жарко, дощика поки нема, будемо пасти сидіти. Хай пасуться. Посідаємо з Колею зараз, та й
Іди гусиш.
будемо пасти. Так що.
Що, додому? Ні-ні-ні.
Ні, ні, тут трава більше, там же ж далі нема трави. Тут вона ж краще. Каже ж, вона краще. А то і лежить, жує, і такий у-у-у, у-у-у. <laughs> Смакота, да? <laughs> Смакота. Що там? Красота, да? А тут гарно, да? Тут дійсно гарно. Дімка повикашував і на дерева підбилила, порозчищали. Ну, бо поки їх не було, Діма на війні був, то цей позаростало. А це приїхали і на потрохи вигрібає, розчищає. То гарно прям стало в садочку, да? Травичка така зелена. Я кажу, це ж, кажу, гівна буде. Вона каже, нічого, каже, сонце висушить, повигрібається. <laughs> Красота.
Гуси сміливіше підходять до води.
Та гуси нахальні, вони наглі. Я оце думаю, що цю партію виростемо, а потім ще візьмемо за цей сезон, щоб дві партії підняти.
О.
І гусей, і качок.
Я не хочу, я тих хочу на розвод оставити.
Ні, ну оставимо, ну просто що для цього, для м'яса, то ще партію візьмемо, піднімемо.
Давай трохи сюди.
Ми до осені встигнемо.
Пиляку гризе.
Цих нема смисла тримати до осені, вони тільки жиріть будуть. <clears throat> Ще партію візьмемо, піднімемо. На зиму будемо з м'ясом. Мені подобається. Я ж кажу, залишати їх нема смисла, бо жиріть будуть, а без них мені буде скучно. Я собі ще візьму цяцьку.
Я дивлюся, у нас нема сітки.
Що, щоб підгородити, а вони туди можуть.
Отак ось, да.
Та, вони туди будуть лізти.
Де?
А там же ж не закрито.
Там закрито. Да?
А отам в сараї ні. Не будуть лізти туди.
Це таке вже.
В принципі, можна, ось ж будемо паркан ставити, куди їх дівати. Оту сітку можна зняти, отут воно загородити і хай лазять, поки ми будемо той паркан ставити. І не буде у нас проблем, куди їх дівати.
От та пленка треба.
Да? Це з Дімою треба побалакати, бо це ми так рішаємо.
Ну да.
Дімі треба сказати, з Дімою побалакати.
Попригав. Та-да. Посиділи.
Ага. Посиділи трохи на місці.
Посиділи.
Так, ну, коротше, я можу знімати вічно вам ці кадри.
Де?
А відео довго не полюбляють, його просто не дивляться.
Я от гуслик, да?
І лайки щось останнім часом шкодуєте. Да. Ніхто не ставить. Ні смайлика, ні лайки. <laughs> Ніхто нічого. Так що все. Всім кажу пока-пока. До наступного відео. У нас все як завжди. Хазяйство, і ми всі в хазяйстві. <laughs> Все, всім пока-пока.
Всім пока.